Німецькі екологи та студенти спільно з тернопільськими впродовж 2 тижнів проводили різноманітні дослідження. Іноземні гості цікавились якістю питної води у Тернополі та області, скороченням відходів, утилізацією та переробкою сміття, забрудненням річок та ґрунтових вод. Найбільше німецьких екологів вразили наші сміттєзвалища та відсутність сміттєпереробних заводів.
Zweiten Schritt haben wir Exkursionen unternommen, um in der Umgebung von Ternopil, besonders Hauptaugenmerk lag auf dem Fluss.
Найбільше, що вразило, це сміттєзвалище та сміття, бо ситуація в Україні кардинально відрізняється від екологічної ситуації у Німеччині.
Робили різні екскурсії Тернополем, не тільки власне в центрі міста, а також на сміттєзвалищі, вздовж річки.
У нас сміття – це не сміття, у нас це матеріал для переробки і в жодному випадку не для накопичення. У кожному місті Німеччини працюють сміттєпереробні заводи.
Eine große Besonderheit, die wir uns angeguckt haben, war die Mülldeponie.
Вони почали працювати у нашій країні приблизно 15-18 років тому.
Und dort sind doch sehr viele Sachen aufgefallen.
Для того, аби покращити екологічну ситуацію в Україні та й у Тернополі, зокрема, німецький еколог Мар'ян Прегер радить мешканцям навчитись сортувати сміття, а побажання до керівництва держави та місцевої влади залучати інвесторів чи бюджетні гроші для будівництва сміттєпереробних заводів. Основною причиною, чому досі в Україні таких заводів немає, Мар'ян Прегер називає саме корупційну складову та низьку свідомість українців.
In der Ukraine sehr, sehr viel unterschiedlich als zu Deutschland.
Важко сказати причину, та з одного боку в Україні є корупційна складова.
In Deutschland gibt es weniger Korruption.
Чомусь українській владі, на відміну від європейців, невигідно будувати такі заводи.
Korruption ist ein großes Problem. Und das Bewusstsein der Menschen ist vielleicht noch nicht so stark verankert wie in Deutschland.
А інша причина може бути ще й у людях, у їх свідомості.
Also die ersten Schritte, die ich empfehlen würde, wären, dass man vielleicht ein duales System direkt einführt und dass man einen kleinen Beitrag für die Müllentsorgung erstmal einsammelt.
Тому що коли ми робили анкетування і запитували, чи готові ви сортувати сміття, чи не готові, і чи готові робити це за гроші, більшість опитаних відповіли, що готові робити це, але тільки за гроші. Ось так.
У рамках проекту у кількох місцях вздовж річки Серет німецькі екологи та студенти замірювали воду та визначали її якість.
Тобто, згідно цієї схеми, ми бачимо, що
Результати аналізів ґрунту і води засвідчили те, що якихось критичних ситуацій немає. По двох точках відбору проб, це власне на самому сміттєзвалищі внизу, там де є інфільтраційні води, перевищення ГДК показало по кадмію і плюмбуму. По інших хімічних елементах, які ми досліджували, там є їх біля 10, ну, допустимій нормі, але вище середнього. Щодо по стану води в річці Серет, то в Малашівцях, на Івачівській дамбі і на Грибному каналі біля Тернополя ніяких перевищень ГДК не зафіксовано, але ж нижче Тернополя, біля Березовиці, біля очисних споруд, в сторону Буцнева є перевищення важких металів і також нітратів.
Це не критично, там буквально соті відсотка.
Такий проект, кажуть його учасники, сприяв тіснішій співпраці між активістами, екологами та студентами Чернівців, Тернополя та німецького міста Брауншвайг. Німецькі фахівці сподіваються, що завдяки їх співпраці тернополяни більше цікавитимуться екологічною ситуацією у регіоні, а співпраця екологів та студентів закріпиться на міжнародному рівні.
Всі німецькі студенти, які брали участь в проєкті, намагалися забезпечувати, власне, тісну співпрацю наших студентів-екологів разом з німецькими студентами. Тобто ми були, власне, таким містком комунікації, який допомагав їм висловлювати думки один до одного, співпрацювати, здружитися. І, власне, за ті 2 тижні, які тривав наш проект, вже коли ми їхали сюди по дорозі машиною, ми розмовляли, що насправді ми стали командою, яка здатна щось, власне, зробити, і дуже хотілося б, щоб у нас була ще така можливість разом повпливати на ситуацію екологічну взагалі в нас в Україні.
Іноземні гості демонструватимуть та розповідатимуть про результати роботи у Тернополі усім охочим, тому запрошують небайдужих прийти на театральний майдан Тернополя 28 липня об 11 годині.
Так. Надія Шамбель. Так, Шамбель.
Unterschiedlich als die Deutschen in Deutschland.